Зараз я покажу вам найпопулярніший застосунок на своєму телефоні, який я використовую найчастіше. Що це за застосунок? А, ви чекаєте? Молодці, я просто трошки тримав інтригу. Зараз ви все побачите. Цей застосунок — це, звісно ж, нотатки. Це, по суті, електронний блокнот у мене на телефоні. Я постійно його використовую. Коли я навчаюсь, то я сюди записую постійно якісь круті ідеї, які дізнаюсь від інших експертів. Коли чую якісь класні думки, то також їх собі зберігаю. Коли знаходжу якісь класні ідеї або в мене в голові з'являються якісь класні ідеї для контенту, я також їх заношу сюди. Коли якийсь класний контент знаходжу в інтернеті, також створюю окремий документ в нотатках і туди зберігаю цей контент. Я постійно їх використовую. І фішка в тому, що потім, коли мені треба створити там контент, я можу відкрити свої додатки, зайти в ідеї, в топ-думки, в контент і там знайти купу ідей для свого контенту. І це дуже зручно. І телефон у мене постійно під рукою. Я як можу щось швидко записати, так і можу дуже швидко знайти якусь класну ідею, якусь думку для нового контенту. Тому я дуже часто використовую цей застосунок, і він мені дуже подобається.